Вітаю на каналі ЄЖитло. Я презентую однокімнатну квартиру загальною площею 41 квадратний метр, місто Ужгород, житловий комплекс West Towers. Дане відео служить як приклад, оскільки квартири, які я продаю, знаходяться в будинку номер 6. Це будинок, який наразі зводиться і буде зданий в 26-му році. В наявності однокімнатні, двокімнатні квартири. Зараз ми переглядаємо з вами приклад однокімнатної 41 метр квадратний. Є такі квартири на другому, третьому, шостому, сьомому, восьмих поверхах. Вартість від 1100 доларів за квадратний метр. Квартира складається з кухні-студії. Кухня-студія має 18 квадратних метрів площі, плюс балкон. Ось такий балкон. Балкон має орієнтовно 5 квадратів. Далі вхідна група. Ось так виглядає санвузол 4,5 квадратних метри. Ось. І житлова кімната. Ось така житлова кімната. Житлова кімната має 12 квадратів. Вікна компанії Nobilex, Spectrum Plus комплектація, 6 камер, 2 камери енергозберігаючих. Що входить у комплект і у вартість квартири? Чистова стяжка на підлозі, штукатурка несучих стін, розводка електрики у всіх кімнатах. Далі розводка сантехніки, тобто каналізації водопостачання. Також буде обладнано квартиру радіаторами в спальні та на кухні. І також додатково в комплектацію входить котел, який буде тут знаходитись, і бойлер, який буде знаходитись в санвузлі. Ось така квартира, має 41 квадратний метр. Також у продажі є квартири однокімнатні від 34 квадратів, 37 квадратів і так далі. І двохкімнатні від 57 квадратів до 65 квадратних метрів. Всім, кому було цікаво, пишіть, дзвоніть, можливо придбати також і під ЄОселю. Є ще декілька квартир двохкімнатних під ЄОселю в даному житловому комплексі і не тільки в цьому ЖК, в інших також. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, швидкої перемоги. І кожен, хто не підписався на мій канал, обов'язково підпишіться.